Купуєш три аромати, а отримуєш дев'ять. Розпаковка парфюмів з відомого сайту Parfum City. Цього разу я придбала собі люксові парфуми. Ціни на люксові аромати трішечки дорожчі, ніж звичайні, але мають кращу стійкість. Parfum City дуже класні пропозиції. При замовленні двох будь-яких ароматів, один в пластику та мініатюрка на десять мілілітрів за моїм промокодом йде в подарунок. Давайте ж розпаковувати. Перший у мене Tom Ford Lost Cherry. Це нішовий аромат, який часто описують як провокаційно спокусливий. Водночас гурманський. Він поєднує солодку вишневу насолоду з глибинної деревно-амбрової бази. Упакування просто неймовірне. Наступний люксовий аромат – це Ex Nihilo. Це фруктово-квітковий небанальний аромат. Та він дуже приємний, чудовий для денного весняного носіння. Легкий, прозорий, одночас свіжий і чуттєвий. Упакування неймовірно дорого виглядає. Подарунок мені дали парфюм у пластику Good Girl Carolina Herrera, всім відомий як чорна туфілька. Ще мені в подарунок дали мініатюрку в десять мілілітрів. Мій улюблений Salvador Ferragamo Incanto Shine, дуже класний. Також в подарунок я отримала цей чудовий шопер. До речі, в Parfum City безкоштовна доставка новою поштою при замовленні від двох одиниць. Не забувайте вказувати мій промокод, бо саме з ним ви отримаєте купу подарунків.